У Чернівцях відбулася презентація нової книги українського військового письменника Артура Дроня «Гемінґвей нічого не знає». Автор використовує назві прізвище Ернеста Гемінґвея, американського письменника та військового кореспондента, який пройшов громадянську війну в Іспанії.
Він — це така метафора, такий образ. Цією назвою я хотів підкреслити те, що про нас, про наш досвід, про щось таке найважливіше, найправдивіше про нас під час нашої війни ми не зможемо прочитати навіть там в найгеніальніших письменників, в найвідоміших в світі книгах, в найпопулярніших в світі фільмах про війну, в книжках Гемінґвея, Ремарка, будь-кого. Тому що з такою війною, як зараз у нас, ніхто раніше не стикався, і знайти якусь таку серцевину, якусь таку правду про нас ми насправді можемо не в когось звідти, а в самих себе.
Автор каже, книжка не є романом, це радше літературний твір, який поєднує автобіографічні історії з історіями побратимів. У ньому зафіксовані долі людей, які стали частиною життя Артура під час служби.
Очевидно, великою мірою автобіографічний, і найбільша частка тієї книги, вона є про мене, але окрім мене, вона є про тих людей, яких я бачив, яких знаю, з якими жив, служив, тих, яких, можливо, вже з нами немає, тих людей, історії яких мені дуже-дуже важливо було десь зафіксувати, зацементувати, записати.
Модерувала подію Лілія Шутяк. Вона наголошує, головна цінність збірки оповідань у щирості. Автор не вигадує, а пише про те, що пережив сам, і це відчувається на кожній сторінці.
Іноді ти плачеш, іноді ти задумаєшся, іноді ти співчуваєш, співпереживаєш цим героям. І це, як на мене, сьогодні одна із тих книжок, які дуже варто читати всім, кому цікаво взагалі, що відбувається в нашій країні, що відбувається у війську, і як нам взагалі з цим собі давати раду.
Гемінґвей нічого не знає – це 25 коротких історій про війну і людей, які її переживають. Книги можна придбати на сайті видавництва або в книгарнях міста. Радислав Українець, Олександр Кипняк, новини C4.